Молотимо на календарі десяте липня. Молотимо пшеницю, сорт аналог. Ватник, ну таке, коротше, будемо з ним боротися. Його стало більше, ніж поперед. Попередні роки проведемо оранку. Проведемо оранку і кинемо на наступний рік, як доживемо, міндобрива. І будемо сіяти кукурузу. А тут попередник соняшник, сорт пшениці аналог. Сорт пшениці аналог. Суперфосфату сто кілограмів на гектар було. І виходить підживка сівалкою селітри. Норма сто кілограмів на гектар. Якось так. Молотимо, висипаємо наш, на наш Daf, повеземо здавати, щоб рухати локомотив сільського господарства далі. Вторгуємо якихось коштів і будемо рухатися далі. Ну а ватник на даний момент уже коробочки і якийсь він застарів. <coughs> Жорсткуватий трохи. Ну, яке є. Тут площа така цікава. Містами краща пшениця, містами гірша. Ну, де волога, де долина була. На вигляд, не знаю, дасть Бог сорок центнерів буде на круг хоч як. Получається так. А, а. Ну і таке. Під кукурузу плануємо купити двадцятку Елюмісу або Стеллар, щоб за тою пад... падалью, скажем так, за цей боротися серйозно. Ну, але після кукурузи буде соняш, ця кукур... соя. Там уже, там уже, там уже, там уже буде Roundup Max, дасть Бог. І по ватниках наявних будемо працювати повторно. По цих очагах, як то кажуть. Пшеницю приймають по чотири п'ятсот. Ну, подивимося, більш-менш терпимо. На, поїдемо на прийомку. Подивимося, що воно буде. Так, буду висипати, бо бункер майже повний.
Бункер майже повний. І щоб не робити холостих пробігів по полю з повним бункером. Ну, таке. Сиплемо. Якось так. Даємо газу і працюємо. Ну і тоді включуся пізніше. Вже на свинофермі. Поздамо свинарям, скажімо так. Да, це ватника. Це жесть. В пшениці. До хрена і трохи.
Ну, урожай буде, бачиш.
Ну, врожай то є. Колоски налиті. А так. Біля прийомки.